Чіку виходь! Готові зрушаємо в похід. Так брудно. Знову ці е, трактористи. <кхех> туристи туристи. Подумаєш прибирати і так нам. Чуєте? Що це? Це в мене в животі бурчить від голоду. То давайте перекусимо. Вау! Що це? Мабуть, смачне. Так, це мені, це зайчику, це мишці, а це. ой, більше немає. Нічого, я з тобою поділюся. Ні, дякую. Я не їстиму і вам не раджу. Це що з якого дива? Не варто підбирати всілякий непотріб. Який же це непотріб? Це така смакота. Як собі знаєте, мені це не подобається. Ви куди? Поп'ємо. Дійте! не пийте цієї води. Ну ти й зануда. Тістечок не їжте, води не пийте. Погляньте. ай, ай ой ой Мі, мій швіт болить! І мені якось не добре. Лятуйте! Ой-ой-ой! Помираю! Так, спокійно тримайтеся! Гедота, Ти хочеш нас отруїти? Я хочу вас врятувати, а отруїлися ви тими смачнючими тістечками і цією водою. Цікаво! А чому вона стала такою чорною? Так, усе зрозуміло, звідки тістечко теж ясно. Ой, це ж хтось може отруїтися, як ми. Що робити? Що робити? Що робити? Прибирати усе це негайно. На дивної проси бережемо сині ріки, І гай бо це все наш дім.